Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний з Німеччини VOLKSWAGEN CADDY. Автомобіль щойно ми пригнали, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це у нас 2009 рік, експлуатація з 2010 року, бензиновий двигун 1.6 MPI, механіка, п'ятиступка, чистий пасажир п'ятимісний. Авто в дуже гарному збереженому стані, по кузову без дефектів, без корозії, оригінальні легкосплавні диски, гарна гума, красивий колір, заводське у нас тонування, задня частина. Такий графітовий колір. Дивіться, стан гуми, вона нова. Капот без сколів, без висічки. Лобове скло у нас оригінал. Лобове ціле, над лобовим також сколи відсутні. Пороги рівненькі, цілі, без пошкоджень. Нижче також в повному порядку. Давайте відкриємо, заглянемо в багажник. Кришка багажника, дивіться, все чисте, ціле. Є в нас полка. Багажник чистенький, ціленький, ковролін в порядку. Тут у нас аптечка, знак аварійної зупинки в комплекті присутній. Ось так виглядає багажник. За потреби середній ряд сидінь складається, виходить великий місткий багажник. Давайте відкриємо, заглянемо в салон. Салон в дуже гарному стані. Сидіння чисті, цілі. Стеля також чистенька, ціленька. По пластику все чудово. Ось так сидіння складаються. Їх можна ще так скласти або повністю вийняти. Ходімо далі. По комплектації у нас електросклопідйомники, електрорегулювання передніх дзеркал, автоматичне світло, двохзонний клімат-контроль, штатна мультимедіа, датчик дощу, автозатемнення заднього скла, пробіг автомобіля 188 тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, помилки відсутні. Мультимедіа працює.
Клімат у нас працює, клімат заправлений. По кулісі все чудово, перемикає гарно. Кермо у нас не шите, не фарбоване, структура не затерта. Є у нас підлокітник, стан сидіння, дивіться. Ручник працює, склопідйомники працюють, електродзеркала праве працює, ліве також працює. По електриці у нас все справне. Дивіться, стан салону, стан сидіння водія, воно в оригіналі, подушка безпеки у нас в сидіннях, в кермі, в панелі. Давайте відкриємо, заглянемо до двигуна. Двигун самий звичайний, 1.6 МПІ, атмосферний, екологія на місці. Щупа не сапунить, кришку притягує. Дивіться, всі крила в нас не кручені, маркировка на місці. Вони в нас в оригіналі, болти не крутилися. Те саме стосується завісу, бачите, 36 неділя 9 року. Оптика вся в оригіналі, екологія на місці, новий акумулятор стоїть. Стан капоту, дивіться. І давайте переглянемо показники фарби даного автомобіля. Капот 117, 117, 101, 123, крило 92, 99, по арках 99, дверка 107, 118, 118, задня дверка 109, 104, 79, 115, заднє крило 121, 127, кришка багажника 110, 110, 111, задня ліва дверка 128, 107, по арці 107, 93, задня ліва дверка 118, 103, дверка водія 115, 105, знизу 105, по арці 106, ліве крило 89, 89, 97. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, жодний елемент не кручений, не знімався. Вікна, оптика, все у нас в оригіналі. Чистий пасажир, пригнаний з Німеччини. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Вінниця, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також можлива доставка авто по Україні. Підписуйтесь на наші соцмережі, посилання в описі під цим відео. Для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.